Він справді доволі дискусійний, більше того, скандальний. Дуже багато підприємців, зокрема дрібних, малих підприємців, виступали проти ухвалення цього законопроекту в такому вигляді, як він був поданий. Мушу зазначити, що дякуючи кільком засіданням нашого комітету, багатьох дискусій з підприємцями, нарад робочих груп і все решта, нам вдалося частково пом'якшити норми. Я виступаю на боці підприємців, особливо дрібних підприємців, і особливо підтримую їх в частині того, що не можна проводити перевірки у час воєнного стану. Якщо так дуже згрубша розглядати цей законопроект, то його можна поділити на три основні такі частини. Перша – це та, яка стосується повернення самого оподаткування на довоєнний рівень, а саме стосується першої і другої групи фізичних осіб-підприємців. Зараз вони мали можливість не сплачувати єдиного податку, то, власне, з 1 серпня така обов'язковість повертається. І другий момент – це перехід з 2% до 5% сплати єдиного податку для тих підприємців, які перебувають на третій групі спрощеної системи оподаткування. Загалом по цьому блоку хочу сказати, що у більшості підприємців не виникає якихось дискусій і всі розуміють, що в країні війна, що потрібно сплачувати податки, які в основному використовуються зараз для оборони країни, і відповідно щодо цього блоку є певний консенсус як між народними депутатами, з бізнесом, з урядом і все інше. Є інші два блоки, які справді викликають дуже багато дискусій, і, зокрема, <laughs> один з цих блоків – це причина, через яку я, зокрема, не змогла підтримати даний законопроект. Другий блок загалом – це стосується перевірок. Що нам вдалося добитися і в порівнянні з першим читанням змінити в цьому законопроекті, це те, що мораторій на проведення документальних перевірок буде продовжено до кінця воєнного стану за виключенням тих сфер діяльності, які стосуються підакцизних товарів, які стосуються грального бізнесу, які стосуються фінансових послуг. Тобто в цих сферах перевірки будуть поновлені з 1 серпня цього року. Інші сфери будуть під мораторієм для документальних перевірок до закінчення воєнного стану. І третій блок – це, власне, той, який мене змусив не підтримувати даний законопроект, це те, що, незважаючи на те, що є продовжений мораторій і все інше, з 1 жовтня передбачається відновлення штрафних санкцій для тих видів діяльності, для тих підприємців, які не застосовують РРО, оскільки воно є впроваджене обов'язковим і наразі, допоки діє воєнний стан, не було штрафних санкцій, вірніше був мораторій на застосування штрафних санкцій. Незважаючи на те, що нам вдалося в комітеті пом'якшити цю норму і, зокрема, саме розмір штрафів зменшити зі 100% до 25% вартості чеку, самі штрафи вдалося зменшити. Ми з багатьма народними депутатами наполягали на тому, щоби аналогічно з мораторієм на проведення перевірки був продовжений мораторій на застосування штрафних санкцій за невикористання РРО. На жаль, ця норма не була прийнята, підтримана в повному обсязі, а лише це відтерміновується такий мораторій до 1 жовтня. Тому це викликало у мене багато дискусій і, зважаючи на думку підприємців, я і інші депутати не змогли підтримати. Але загалом закон вступає в дію з 1 серпня цього року, і відповідний рівень оподаткування буде повернуто вже з наступного місяця.